Який найдивніший збіг обставин вам доводилося переживати? Гаразд, почнемо. Приблизно двадцять років тому мій друг попросив мене допомогти йому продати його висококласне аудіообладнання початку вісімдесятих років через аукціон на eBay. Речі добре продавалися, кілька менших одиниць нам навіть довелося відправляти за кордон. Останнє – дві досить великі колонки розміром з невеликі холодильники. Ми дуже хвилювалися, тому що найвища ставка в останній день була з Південної Кореї, і ми не уявляли, як їх туди відправити. Коли ми перевірили ставки перед закриттям аукціону, одна була з Австралії, одна з Японії. І ми подумали, дідько. Але за кілька секунд до закриття аукціону надходить нова найвища ставка від покупця із США. Фух. Виявляється, цей хлопець жив у тому ж кварталі, що й мій друг. Їхні двори майже стикалися. Ми домовлялися про усі деталі буквально на задньому дворі. Нам самим було важко в це повірити. У мого друга був подібний досвід продажу боксету вінілових платівок на eBay. Переможець жив на його вулиці. Щойно надійшов платіж через PayPal, він відшкодував витрати на доставку, пройшов шість дворів і віддав хлопцеві платівки. Вони подружилися завдяки спільному музичному смаку. Я з маленького містечка Вайдахо, менше п'яти тисяч жителів. Коли я вперше подорожував по Європі, ми приземлилися в Лондоні та зупинилися в готелі типу ліжко та сніданок. Ми прийшли дуже пізно і відразу попрямували спати. Вранці ми спустилися вниз на сніданок і розділили стіл з іншою парою. Вони були з нашого міста. Світ насправді такий маленький, що це просто дико. Я народився і виріс у прибережному місті середнього розміру в Каліфорнії, і моя мама жила там усе своє життя. В молодості вона працювала на невеликому рибальському човні з місцевої гавані. Ця гавань, ймовірно, бачила десятки таких кораблів. Коли я був підлітком, ми поїхали у подорож на Аляску, і одним із запланованих заходів був день ловлі лосося. Ми мали пливти на маленькому сімейному човні з якогось маленького містечка за день їзди від Анкориджа, і моя мама написала кілька електронних листів власниці, щоб узгодити деталі. Власниця, вічливо спілкуючись через електронну пошту, запитала про нашу родину, звідки ми приїхали тощо. І коли моя мама згадала назву міста, з якого ми родом, власниця відповіла, що вона теж жила там декілька років. Це саме по собі було веселим збігом, але не найнеймовірнішим у світі, враховуючи, що це було місто середнього розміру з населенням у діапазоні п'ятдесят — сто п'ятдесят тисяч. Але потім вони зрештою з'ясували, що працювали на одному й тому ж самому човні, хоч і не в той самий час.
Ми з другом пішли у магазин вживаних книг у Калгарі. Ми обоє були підлітками. Я помітив жовту книгу про Гарфілда і сказав: «Ей, у мене була така книга». Мій друг взяв книгу, відкрив її і почав гортати сторінки. Як раптом з книги випало щось маленьке і тонке. Я підняв це, і це була моя шкільна фотографія з початкової школи. Це нагадує мені подібний випадок із мого життя. Дядько мого чоловіка був у Гудвіл і взяв книгу. Коли він її гортав, з неї випала фотографія, на якій були я і мій племінник. Я не знаю, як ця книга опинилася у Гудвіл. Я ніколи нічого туди не жертвувала. Це робить вашу історію більш випадковою, ніж моя. Нам вдалося гіпотетично простежити міграцію книги про Гарфілда. Мама ненавмисно поклала її в коробку з речами, які належали моєму зведеному братові, який переїхав за кілька років до того. Вона подумала, що це його книга, і хотіла звільнити будинок від зайвих речей. Мій зведений брат, ймовірно, потребував додаткових грошей і продав книгу під час розпродажу, який проводили його орендодавці. Людина, яка купила книгу, віднесла її до магазину вживаних книг, ймовірно, разом із купою інших книг, які вона придбала на різних розпродажах, де Гарфілда поставили на полицю для перепродажу. Ми припустили, що людина, яка купила книгу на розпродажі, навіть не потрудилася прочитати її перед тим, як перепродати. Мені також подобається теорія про те, що це мій друг підсунув фотографію в книгу, щоб посміятися наді мною, щось типу магічного трюка. Але ця теорія досить сумнівна. Ми навчалися в різних початкових школах, а це означає, що йому довелося б вкрасти одну з моїх фотографій із сімейного альбому і терпляче чекати, поки ми опинимося в магазині вживаних книг. Також сумнівів додає те, що, якщо я правильно пам'ятаю, єдина причина, чому ми були в книгарні, нам потрібно було десь вбити час перед тим, як піти на фільм «Великий переполох у Малому Китаї». У середній школі я переїхав із випадкового передмістя в Джорджії до випадкового передмістя у Вірджинії. Через кілька місяців після того, як я почав навчатися в новій школі, я зіткнувся в коридорі з хлопцем, з яким ми разом навчалися у початковій школі. Я переїхав до Південної Кароліни з маленького містечка в Орегоні в підлітковому віці. Наші нові сусіди з того самого маленького містечка в Орегоні. Мій тато переїхав у Бостон з Чикаго на початку сімдесятих років, після того, як закінчив середню школу. Він влаштувався на роботу в місцевий магазин, де познайомився з моєю мамою. Через кілька місяців після того, як вони почали зустрічатися, його мама, моя бабуся, приїхала провідати його. Він познайомив її з моєю мамою, і вони пішли на вечерю у дім її батьків. Коли дві мої бабусі вперше зустрілися, вони обидві зрозуміли, що в дитинстві вони були найкращими подругами, ще до того, як моя бабуся з боку мого тата переїхала у Чикаго зі своєю родиною. Зустріч моїх батьків була випадковістю, для неї не було жодних передумов. І так сталося, що мої бабусі були найкращими подругами, коли навчалися у початковій школі, ще до того, як одна з них переїхала у Чикаго.
Побачила на Reddit дівчину, яка виглядала точно так само, як я. Я навіть показала її фотографію своїм рідним, і вони були вражені. Рейс Нешвіл Даллас. Сіла поруч із джентльменом, зав'язалася розмова. Виявилося, він виріс у моєму рідному місті, невеликому містечку на середньому заході, у тому ж районі, тільки за дві вулиці від мого дому, і закінчив ту ж саму школу, що і я, тільки на десять років раніше. Його мама була моєю вихователькою в дитячому садку. Не дуже божевільний збіг, але, як на мене, досить крутий. Щовечора я ходжу на прогулянку, і мій звичайний маршрут пролягає вздовж каналу, який знаходиться неподалік від мого будинку. Мені подобається ходити цим шляхом, тому що це дуже мальовнича місцевість, де є одна ділянка, звідки відкривається чудовий краєвид на пагорб Солсбері, який є досить відомою місцевою пам'яткою. Саме цей пагорб згадує Пітер Гебріел у своїй пісні «Солсбері Хілл». Минулого літа я був на своїй звичайній прогулянці. У цю пору року канал зайнятий відпочивальниками, які катаються тут на канальних човнах. Я побачив дві пари, які сиділи на стежці біля свого човна, балакали та слухали музику. Підійшовши ближче, я зрозумів, що вони слухають Солсбері Хілл. Я припустив, що вони слухають цю пісню, тому що вони сиділи в місці, з якого відкривається найкращий вид на пагорб. Тож, проходячи повз, я сказав їм щось про те, що вони в ідеальному місці, щоб послухати цю пісню. І, здавалося, це збентежило їх. Виявляється, вони просто слухали музику у випадковому порядку. Але одна з пар була дуже здивована, тому що ця пісня справді була особливою для них. Типу, це була пісня, яку вони часто слухали, коли почали зустрічатися, чи щось таке. Коротше кажучи, це була одна з їхніх пісень. Вони й гадки не мали, що сиділи ледь не в тіні того самого пагорба. Це зробило їхній день краще. Я дав їм вказівки, як піднятися на вершину, і, наскільки мені відомо, наступного дня вони справді пішли туди в похід. Мені приємно знати, що це зробило їх щасливішими та залишило у них приємні спогади. У мого тата є син від колишньої дружини, з якою він був одружений ще до зустрічі з моєю мамою, але він вважає це темною частиною свого минулого і не любить про неї говорити. Отже, у мене є старший зведений брат років сорока, якого я ніколи не зустрічав, і єдине, що я про нього знаю, він нібито живе десь у моєму окрузі, а це досить велика територія. Я працюю фармацевтом у маленькому містечку в цьому окрузі, і кілька днів тому я отримав рецепт від жінки років сорока. Її прізвище було таким же, як і моє, і оскільки воно дуже рідкісне, я люб'язно запитав її, чи є шанс, що ми родичі. Ми з'єднали усі крапки, і я дізнався, що вона дружина мого зведеного брата. Отже, з усіх можливих місць, саме на своїй роботі я несподівано зустрів свою раніше невідому невістку та дізнався, де живе мій зведений брат.
Ми поїхали у Флориду на відпочинок, і я зустрів на пляжі хлопця з Техасу. Ми грали разом цілий день, а потім розійшлися. Через кілька місяців він заходить у мій клас парафіяльної школи в Огайо як наш новий учень, який щойно переїхав з Техасу. Мої батьки одружилися майже п'ятдесят років тому. Вони обоє виросли в маленьких містах в різних штатах. Вони зустрічалися, це не має відношення до історії, і зрештою одружилися. Батьки мого тата вперше зустрілися з батьками моєї мами на весіллі. Обидві мої бабусі цікавилися генеалогією, тому вони почали говорити про першу людину в їхніх родинних деревах, яка переїхала з Європи у С Ш А. Виявилося, що перший мігрант у кожній сім'ї походив з одного й того ж самого маленького містечка в Данії, і вони приїхали у С Ш А приблизно в один час, у середині дев'ятнадцятого століття. Інформації було дуже мало, але мої бабусі вважають, що двоє мігрантів, ймовірно, знали один одного до того, як залишили домівку з різницею у кілька років. І ось приблизно через сто двадцять п'ять років нащадки кожного із цих двох мігрантів, мої батьки, зустрілися і одружилися. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.